Сегодня в течение дня возможно все. Так Путін відповів на питання про удари по центрах ухвалення рішень в Києві. Перед цим він сказав, що Росія зараз обирає цілі для застосування «Орєшніка», йдеться саме про центри ухвалення рішень в Києві. Ну і сказав, що «Орєшнік» співставний з ядерною зброєю. При цьому патріарх ер пе це Кирил, виступаючи, сказав, що ядерна зброя не повинна викликати страх, адже християни не бояться кінця світу. Що все це означає, спитаю Олексія Мельника, керівника програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
А, про що сьогоднішні заяви, погрози, натяки Путіна? Чи вони нові, чи він підвищує ставки?
Такого кардинально нового нічого немає, але хотілося б звернути увагу на те, що де ви його цитували, якраз це відбувалося на засіданні О Д К Б. Це такий собі російський совковий, ну, назвати це аналогом не можна, це така, така собі пародія на оборонний блок НАТО. От, і ну, коли такі теми, чи коли такі заяви робляться за столом, де сидять лідери інших, здавалось би, дружніх до України держав, ну, якщо не брати Білорусь, от, то, звичайно, це, це викликає просто тривогу про те, ну, от, що, що у цих людей в голові. І тому що, ну, там, принаймні, ніхто йому не намагається перечити. От коли він холоднокровно розказує, що він буде, чи черговий раз він розказує про те, як він буде знищувати Україну. Якщо е, якісь технічні деталі чи там військові деталі, е, ми, звичайно, бачили ці жахливі кадри, е, які попали, можливо, там невисокої якості, але принаймні зрозуміло, що це, це, це дуже потужна, страшна зброя. От, і тому ну, нічого хорошого це нам не передбачає, особливо якщо наступний такий удар буде нанесений по центральній частині Києва, то це ж при тому, що там Путін хвалиться, що там якась суперточність, зрозуміло, що жертви і руйнування будуть просто неймовірні. Чи це змінить щось в ході війни? Навряд чи це може змінити війну, навряд чи це може вплинути на суспільну думку, на позицію українського політичного керівництва. При цьому я не кажу, що українці цього не бояться, тому що ну, це треба бути таким відмороженим, вибачаюсь, як цей ФСБшник, який називає себе патріархом Кирил, щоб говорити, що не повинні боятися кінця світу. От. Тому, звичайно, ці, ці заяви нічого хорошого, і найбільш тривожне це те, що ну, виглядає так, що ніхто не може Путіна на, наразі переконати в зворотньому.
Ну, сьогодні воєнний аналітик і ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман в ефірі Р Б К Україна припустив, що Путін ніколи не вчинить такого, я маю на увазі удар по центру Києва, тому що саме біля Верховної Ради, Кабміну знаходиться посольство Китаю. Чи посольство Китаю зупинить Путіна, на вашу думку?
Така версія має право на існування. От. Але, е, ну, звичайно, якщо, якщо Путін надумає це зробити, то китайці будуть попереджені задовго до цього. От. Ну і це ж ми говоримо про посольство Китаю як будинок, а не про співробітників посольства чи, чи посла Китаю. От, е, тому, скажімо, так, можливо, це певний там запобіжник, от, але ну, я, я, скажімо так, не, не бачу, що це якась надійна гарантія того, що Путін не буде цього робити. Ну, а окрім того, кожен раз, коли ми намагаємося логічно обґрунтувати, що, що буде робити, чого не буде робити Путін, ми маємо кожен раз пам'ятати, що його логіка абсолютно інша логіка. От. І ті дії, починаючи з вторгнення, масштаб, повномасштабного вторгнення в Україну, які по всім логічним викладкам навіть російських експертів, авторитетних російських експертів, генералів, Путін не повинен був цього робити. Він все одно зробив те, що він зробив.
А якщо припустити, що Путін піде на дійсно серйозну ескалацію, чи за рахунок Орєшніка, чи за якийсь інший рахунок, як це має вплинути, може вплинути на команду Трампа? Все це напередодні інавгурації, так чи інакше, все це підвищення ставок. Що у США бачить зараз у діях і заявах Путіна, на вашу думку?
Я не пригадаю, чи була взагалі реакція Трампа чи когось з його команди на цей безпрецедентний випадок застосування стратегічної зброї по в конвенційній війні, вперше, як ми знаємо, в Європі за е, час після Другої світової війни. Тобто, е, можливо, я щось пропустив, але мені здається, що цієї такої реакції не було. Е, тому навряд чи там наступний випадок Трамп буде діяти якось по-іншому. Схоже, що це не дуже, скажімо, не, не дуже цим, принаймні, переймаються от такими, скажімо, діями Путіна. Але е, з моменту, коли Трамп е, вступить в свої повноваження президентські, він просто вимушений на подібні речі реагувати. І, на мій погляд, ми доволі швидко отримаємо відповідь на багато тих питань, які в нас зараз є просто варіанти, ми можемо спекулювати там, чи так, чи по-іншому буде діяти е, Трамп. Ось. Але однозначно, що, е, ну, не однозначно, мабуть, але з великою ймовірністю, що та перша спроба, та домашня заготовка, про яку Трамп говорив, вона не спрацює. От, тому доволі, скажімо, вірогідним те, що е, Путін, на Путіна очікують неприємні сюрпризи, тому що Трамп – це не Байден.
Um, Трамп призначив генерала у відставці Кіта Келлога на посаду свого спеціального представника з питань України та Росії. І цей чолов'яга, він раніше говорив, що він за мир через силу. І, знову ж таки, зробимо Америку і світ знову безпечними. Це його гасла. Ви знаєте, що ви знаєте про Кіта Келлога, що чекати від цієї, цього призначення?
Я можу судити лише з тієї публікації, яку він зробив в квітні цього року. То, то була не, не просто е, так, такий звіт чи там стаття, але це була, ну, свого роду програмна стаття. От. І його погляди, його критика на адресу чинної адміністрації Байдена е, цілком обґрунтована. Е, тобто, е, виклад, викладаючи доволі детально цю критику і ті е, неправильні кроки, які е, робила адміністрація Байдена, можна е, логічно там припустити, що е, якби він був радником, то він, очевидно, на той, на той момент ще мав би якісь повноваження, він, очевидно, радив би діяти це по-іншому, ну і він е, так, скажімо, роздуми робить, як би, як би це робив Трамп. Це ж не значить, що Трамп робив би саме це. Але на даний момент, після того, як він отримав офіційну посаду, також абсолютно логічно передбачати, що, можливо, з якимись там нюансами, тому що пройшло майже півроку, він все одно буде пропонувати ту ж саму лінію, яка там була. От. І, в принципі, нам може подобатись, не подобатись те, що він пропонує, але треба виходити з бажаного і можливого. То що на сьогоднішній день є дійсно реалістичним і до яких неприємних сюрпризів нам потрібно готуватися. Причому я не кажу, що готуватися нам, нам з вами, в тому числі, можливо, і нам з вами, але насамперед українській владі. То як спробувати, образно кажучи, виторгувати найбільш вигідну позицію, от, ну і знову ж таки, щоб ця позиція була сприйнята насамперед нашими партнерами, і тоді вже е, спільно можна буде е, підсилити українські переговорні позиції за столом переговорів з агресором.
Ну, крім виторгу вигідних позицій, зараз українська влада нібито працює. Умєров зустрівся з президентом Південної Кореї. Про це багато писали, говорили, були очікування, що зараз Південна Корея включиться у війну, буде надавати зброю, тому що ка ен де ер тисне з боку Росії. А, а потім Reuters повідомляє, що вісімдесят два відсотки жителів Південної Кореї виступають проти надання Україні військової допомоги. А сьогодні ес бі ес News, що Південна Корея відмовилася продавати Україні зброю. Сеул послався на заборону постачання до країн, що, що перебувають у війні. А, чи дійсно ми ще і з цього боку партнера втрачаємо, хоча його особливо і не мали як партнера по зброї?
Ну, так ви правильно сказали, тому що якщо ми самі оголосили партнером і вже спрогнозували, що Корея зараз нас залє просто своєю зброєю, тому що начебто зараз Кореї, Корея стає союзником України через тих десять тисяч північнокорейських солдат, які з'явилися в Курській області чи, чи де-інде. То це, щоб зрозуміти, це перекликається також з попереднім нашим питанням, тому що Америка понад усе, можна по-різному ставитись, тому що там є певний негативний контекст в цьому, але це про національні інтереси. І те, що робить Сполучені, робить Сполучені Штати сьогоднішня адміністрація, і те, що буде робити майбутня адміністрація, вони насамперед будуть керуватися національними інтересами. Є, звичайно, нюанс з тим, хто формує ці національні інтереси, тому що е, якщо ми там говоримо про Росію, то там ідентифікація з путінськими інтересами, навряд чи це має інтерес з народом Росії чи, чи там населенням, доцільніше називати. Так само Північна Корея. Тобто лідер Північної, перепрошую, Південної, так, Північна Корея – це аналогія Росії.
Можливо, ще, ще більш така яскрава. Якщо ми говоримо про Південну Корею, то це демократична держава. Ви процитували дані е, громадської думки. Е, політики мають прислуховуватися до громадської думки, але при цьому, якщо вони не такі чисті популісти, то вони повинні брати на себе відповідальність і ухвалювати рішення, які не завжди подобаються суспільству, але при цьому вони мають чітко комунікувати, чому саме це рішення є в національних інтересах нашої держави. Тобто це стосовно цього аргументу про громадську. Друге, це те, що очевидно, що керівництво Південної Кореї чітко оцінює ризики. Чи включитися зараз більш активно в допомогу Україні, відкрито включитися, тому що вони до цього опосередковано передавали нам боєприпаси, чи включитися в це відкрито і підвищити ризики прямого, прямого зіткнення, чи спровокувати там Кім Чен Ина на, на якийсь акт агресії. От, тому схоже так, що в цьому, скажімо, рівнянні поки що вони вибирають сторону уникнути, скажімо, якихось таких кроків, які можуть призвести до ще більшої ескалації на Корейському півострові.
Наостанок повернуся до Сполучених Штатів Америки. Там зараз про Байдена багато кажуть, пишуть, мовляв, він хотів би допомогти Україні, але вже не встигає. І саме, ну от, по-перше, він двадцять чотири мільярди на військову допомогу попросив виділити у Конгресу. Його, звісно, розкритикував Ілон Маск, сказав, що це не ок, буквально так і написав. А вчора з'явилася інформація від Reuters, що США, США закликають Україну негайно знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, мовляв, от саме через те, що Байден не встигає допомогти Україні і бачить в цьому вихід. Як сприймати цю інформацію? Чи виходить, що якщо ця адміністрація вже йде, то і ця вимога до Зеленського буде неактуальною?
Чесно кажучи, зараз я не готовий чітко сказати, чи це вимога, чи це рекомендація.
Угу.
Але це, вибачте, містер очевидність. Тобто України сьогодні критична проблема з людським ресурсом. І ця проблема є наслідком недалекоглядної політики президента Зеленського особисто, тому що в його зараз руках сконцентрована максимальна влада. При тому, що у нас це не є авторитарний режим, але Треба брати на себе відповідальність, і, і якщо є це усвідомлення, то треба також йти не, на непопулярні рішення. Чи це зниження віку, чи це перегляд тих умов мобілізації, які призвели до такої ситуації, що зміни до законодавства, які дуже довго відстроковувались, я маю на увазі як зміни до так, так званий закон про мобілізацію, так і закон, який президент не підписував протягом дванадцяти місяців про зниження віку, але він врешті-решт змушений піти на цей крок, втративши дванадцять місяців. Але на сьогоднішній день виглядає так, що примусова <clears throat> мобілізація, скажімо, досягла якогось, якогось свого такого, скажімо, ліміту. А альтернативні способи не працюють наскільки, настільки масштабно, як вони мали працювати. Є кілька позитивних у нас прикладів, коли це на рівні бригади відбувається. Бізнес-підходи також широко рекламувалися, але поки що показники не такі високі. Те, яким чином можна було б це вирішити, ну, це, це, це питання вирішується, але його потрібно спочатку визнати, а потім е, залучити тих людей і, і вирішувати його не з огляду на те, як це вплине на популярність влади, а з огляду того, що є нашим ключовим інтересом сьогодні. Якщо говорити е, про там заяву Маска, ви дуже багато задали питань в одному. От. Але про заяву Маска наразі от в цій ще не сформованій адміністрації Трампа Маск, здається, там ще не отримав ніякої такої, ну, там якась у нього є посада така. От, але я маю на увазі, що він міг би там впливати на зовнішню політику. От, але це, скоріше за все, це все, це ще інерція того, щоб от критикувати, виборча інерція, критикувати дії е, сьогоднішньої адміністрації. От, ну, тобто так, цей, цей транзитний період, він, він ще буде е, доволі сильно впливати. І причому як в позитивному плані, тому що ми бачимо, що Байден зробив кроки, на які він не наважувався до виборів, от, і також в негативному, тому що, як ми бачимо, вибори начебто завершилися, але протистояння між е, чинним і обраним президентом продовжується.
Я, повертаючись все ж таки до мобілізаційного віку, пригадав, як президент Зеленський, представляючи план стійкості внутрішньої Верховній Раді, чітко дав зрозуміти, що не буде виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році до завершення війни взагалі, і не буде зменшення призовного віку. А тут виходять ці публікації, де нібито Байден тисне на Зеленського, і я от не можу зрозуміти, який сенс, якщо Зеленський вже чітко дав зрозуміти, що він цього робити не буде. Чи все ж таки можлива зміна на такому рівні?
Я, я повторюю ще раз, мені важко сказати, чи це рекомендація, чи це вимога, тиск. Друге, ви згадали план. Ну, по-перше, це був не план, це, це було звернення, це була, скажімо, анонс плану. Тобто самого плану не було. І наскільки мені, скажімо, так уявляється ця форма плану, от, то це мав, мала б бути кожен з цих пунктів цього плану має бути вивірений е, стосовно досягнення головної цілі. Це досягнення перемоги. От. І тому можна далі пройтись по заявам президента, що з тих заяв, які він робив, були дійсно вивірені, скажімо, на досягнення цієї нашої стратегічної мети, а що було просто, ну, щось таке, наче як якась, якийсь передвиборчий маніфест. От, тому що та, це, це дуже критичне питання, чутливе питання для суспільства. Ось, але робити це частиною плану чи оголошувати це як частиною плану перемоги, ну, вибачте, велике питання.
Пане Олексію, дякую вам за розмову. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.